Я змонтував нове відео і витратив на це втричі більше часу, ніж очікував. В цьому є дві причини. По-перше, багато дублів. Висновок: потрібно навчитись знімати швидше та лаконічніше, щоб дублів було менше. По-друге, я експериментував з ефектами, а саме з повноекранними текстами, так, такими, як ти бачиш зараз на екрані. Але в цього є плюси. Я один раз витратив час і тепер роблю це набагато швидше. Я знімаю щоденні відео, щоб покращити свої навички в цьому. Зокрема, тепер я виписую план своїх відео в блокнот, щоб знімати швидше та лаконічніше, а відповідно робити менше дублів. Також я постійно покращую монтаж своїх відео. Зокрема, приклад я казав нещодавно. Тепер, що не стосується відео. В своєму новому блокноті я заповнив колесо балансу. Це вправа, в якій потрібно оцінити своє життя від 1 до 10 в декількох сферах і зобразити результат у вигляді колеса. Якщо всі оцінки близькі до 10, то виходить рівномірне колесо. Але якщо десь є провал, то колесо виходить нерівномірним і ти знаєш, яку сферу життя можна покращити. Також я виписав цілі на 25 рік в Notion. Якщо тобі було цікаво сьогоднішнє відео, то став лайк, а також підписуйся, щоб не пропустити завтрашнє відео. А наступним ти можеш глянути ось це відео.